Прийшли якісь обставини. То як мені зрозуміти, сильний я чи ні? Якщо я плачу перед Богом, якщо я молюсь, якщо я йому розповідаю, якщо я прийшов до нього, я сильний чи ні? Сила перед Богом – це бути чесним з ним. Чесним з ним. Сила – це не тоді, коли ти всередині розумієш, що ти вже втрачаєш не просто віру, а основи своєї віри. А ти такий: я вірю тобі, Боже, я вірю. Але всередині в тебе вже спустошення таке, що ти просто ні. Сила в Бозі бути чесним з ним, чесним. Прийти сказати: Боже, ненавиджу цю людину і нічого не можу з цим зробити. Я знаю, що це невірно. Я знаю, що так не повинно бути. Я намагався, я робив, я читав слово, я не можу. В мене немає ніяких внутрішніх сил цього позбавитись. Я розумію, що це невірно, допоможи мені. Якщо це так, я сильний в Бозі. Коли приходять такі обставини, що тобі здається, краще б я був мертвий. Бувають такі обставини, коли ти думаєш, що жити важче, ніж піти до нього, бо піти до нього було б легше. Повірте, бувають такі обставини у людей. А коли ти приходиш і кажеш: Господи, я не знаю, в мене нема навіть сил жити далі. Я не знаю, як мені вірити, в мене от така надія, от така краплина. Допоможи, допоможи моїй зневіри, допоможи мені знайти маяки, допоможи мені знайти тебе, покажи мені себе. Ось це сила Бога.